Лети, мила пташко, на землю хутенько, що діється там, ти мені розкажи. Послухай тихесенько кожне серденько, дітей моїх любих, усіх віднайди. Послухай, чи в серці живе у них віра, чи множить надію, чи сіють добро, якою між ними любові є міра, чи, може, нема цього всього давно. Послухай, чи бачать вони, розуміють всі ознаки з неба, що я їм даю. Чи дітоньки любі пізнати зуміють, що я вже в дорозі, що скоро прийду, що прагну спасіння? Навернення щире є променем світлим, що дасть їм життя, і чисті серденька, наповнені миром, любов, милосердя й молитва свята. І пташка пірнула додолу між хмари, літала й шукала зернини добра. Та їх на землі відшукала так мало, зневіра скрізь, розпач, якась гіркота. Знесилена пташка вернулась до неба, спочинок знайшовши в долонях Христа, сказала тихенько: рятунку їм треба, бо віра їх, Господи, дуже слабка. Новини тривожні затьмарили світло, тривога, скорбота їх страх огорта. Хтось слідує сліпо за тим грішним світом, а хтось так боїться прийдешнього дня. Надія згасає у краще майбутнє, у те, що можливе щасливе життя, що сила Господня велична й могутня, що править тим світом сама доброта. Заплакав Ісус над словами пташини. Чому ж мої діти не чують мене? Щомиті взиваю до серця людини. Покайтеся, любі, і світло прийде. Навчіться любити, навчіться прощати, навчіться молитись, чинити добро, своє милосердя всім ближнім давати. О, як я чекаю, чекаю давно. У вашій бо силі усе це змінити, і війни затихнуть, і знищиться зло, і повені, бурі, хвороби спинити. Під силу вам, люди, чиніть лиш добро, Не хтось там, не уряд, а ти маєш силу. Із себе почни, в світло ти зодягнись, омий свою душу, зроби Богу милу і світлом Господнім із ближнім ділись. Хай множиться світом від серця до серця, нехай проростає свята доброта. О, дітоньки любі, якби ж ви усе це сповнили, то світ би ожив весь у славі Творця. Я знаю, пташино, усі їх серденька, та віру плекав, може, щось упустив. Якби лиш зуміли, розквітла б земленька, і Бог милосердний усе б їм простив. Галина Пігут Николишин.